Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую до першої суботньої медитації роздуми над Розарієм. Будемо розважати сьогодні над першою таємницею, радісною таємницею Благовіщення Марії. На початок помолимося. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, спрямуй наші серця на пізнання Твого Слова, відкрий їх на пізнання таємниці любові через непорочне серце Марії. З Євангелія від Луки. В ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми».
Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Ввійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус, він буде великий, Сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І відійшов від неї ангел. Де це відбувалося? Скільки ти мала років? То було внутрішнє об'явлення чи зовнішнє? Це неважливо. Так само, як неважливо, є багато цікавих, в лапках, подробиць із фатімських об'явлень. Або як важливим є не те, кому я об'явилася, Гіацинті, Люсії чи тобі. Ти чуєш доручення, його мовить Бог. Ось що важливе. Не став таких запитань, бо вони не поглиблюють твою віру. Розсіянням уваги на молитві є також фальшиві стежки уточнень.
Що ти відчула, коли з'явився ангел? Страх, радість, гордість, щастя? Я зніяковіла, знала бо, що не гідна цього. Хоч це не означає, що я виставила ангела за двері, то була б фальшива покора. Справжня вміє розпізнати в собі маленькому велич Божого дару, але без пихи та думання про себе. Ти повна благодаті, це твоє нове ім'я. Так, ім'я і покликання. Є в мені повнота благодаті для тебе, хіба ти не потребуєш її? Поглянь на своє життя і подумай, чого тобі бракує. Це є в мені для тебе. З'єднай зі мною своє серце, і те, чого шукаєш, буде твоє. Зістав своє серце з моїм. Чи ти знаєш моє серце? Чи можеш згадати принаймні кілька моїх цнот? А Господь з тобою. Ось відповідь, звідки мені благодать і що означає з'єднатися зі мною. Господь буде з тобою. А якщо Він з тобою, то вже не мусиш нічого боятися. Буде в тобі спокій і сенс. Навіть на хресті. Чого ти лякаєшся? Знаєш бо, що з Богом не мусиш нічого боятися.
А благословенна ти поміж жінками. Так, ангел сказав, що я виняткова. Але ж кожен є винятковий. Моє покликання було виняткове, але ж кожне покликання є таке. Кожен живе для чогось. Ангел сказав мені, для чого живу я. А ти цього не знаєш? А чи знаєш, чому ангел прийшов до мене? Бо двері мого серця були завжди відчинені. Зроби те саме, і раніше чи пізніше Бог об'явить тобі сенс твого життя. Це нелегко, тому й буде досить, що з'єднаєш своє серце з моїм. Ось мій заклик: з'єднання через самопосвяту, через щоденне відшкодування, розарій, пізнання мого серця.
Дякуємо Тобі, Пресвята Мати, за ці роздуми, 15-хвилинні роздуми над таємницями Розарію, таємницями радісними, цією таємницею Благовіщення Твого, цю першу суботу місяця. Ми єднаємося з Тобою і разом з Тобою вдивляємося в таємницю нашого спасіння, що викладена в Розарії. Ми роздумували над цією темою. Благослови і допоможи нам щомісяця, в першу суботу місяця, роздумувати над темами, над усіма таємницями життя Христа і Твоїм, що є в Розарії. Спрямуй наші думки, щоб то не самі ми намислили, а роздумуємо в єдності з Тобою. А це робить можливим благодать, пов'язана з цим молебнем, який супроводжує нас в Твоїх роздумах. Непорочне серце Марії, будь нашою мудрістю, розпали в нас любов, приведи нас до Бога. Непорочна Мати Ісуса і моя Мати Марія Цариця, за святим Іоанном Павлом II, сьогодні кажу: я весь Твій, цілковито ввіряюся Твоєму непорочному серцю, віддаю мій розум, серце, волю, тіло, почуття, емоції, пам'ять, зранення, слабкості, моє минуле від моменту зачаття, теперішнє і майбутнє разом із тілесною смертю. Кожен мій крок, вчинок, слово і думку. Твоєму непорочному серцю ввіряю також мою сім'ю, батьківщину і все, що маю. <clears throat> Тобі віддаю всю мою працю, всі мої молитви і страждання. Ти найкраща Мати, оберігай мене і моїх близьких від зла. Випрошуй нам благодаті, потрібні для зміни та зцілення. Веди дорогами життя і послуговуйся нами для будівництва Царства Твого Сина Ісуса Христа, єдиного Спасителя світу, який є джерелом добра, правди і життя. Амінь.